Привіт! Це 3% форми. Подкаст для тих, хто хоче повернутися у форму після довгої перерви, але має сумніви. Минуло багато років, 3 вагітності і пів життя, проведеного в спортивному топі, просто вдома. Цей подкаст для тих, хто колись мав прес, а зараз має сумніви. Я не обіцяю тобі body back через 30 днів, але обіцяю, що можна почати з малого, хоча б з 3%. Повернення у форму – це не марафон, це повернення до себе, повільне, місцями болюче, місцями смішне, але точно не героїчне. Бо ми з тобою не персонажі в рекламі, ми жінки. Почнемо. Як повернутися у форму після довгої перерви? Або чи повертається вона взагалі? Привіт, це Таня, і я знаю, що таке перерва. Не та, де просто не тренувались 2 дні, а та, де спочатку був ремонт, потім дитина з вірусом, потім переїзд, потім апатія, потім ще діти. А потім ти знаходиш килимок у шафі і не впевнена взагалі, чим його робити. Увага, статистика. За даними Harvard Health, 2 тижні без руху і рівень витривалості падає на 20-30%. Через 4 тижні м'язова сила ще зменшується, через 8 залишається лише пам'ять тіла. Але є й хороша новина – тіло пам'ятає, особливо якщо ти його не цькуєш. Я не люблю фразу «повернись у форму», бо звучить так, ніби вона десь там, а ти у відпустці від себе. Форма – це не стан, це рух, зусилля, це бажання знову дати собі 3 хвилини. Що не працює після перерви? Я почну знову по 40 хвилин щодня. Зараз затягнусь у лосини і буде мотивація. Або запишусь на марафон і буде стимул. Ні. Секрет: тіла не боїться руху. Тіло боїться твого перфекціонізму. Що ж працює реально? 3 вправи, просто, без музики, без дзеркала. Таймер на 5 хвилин, без плану. Поставити килимок і просто на нього стати. І якщо цього разу ти знову кинула, нічого. Наступного разу буде 2 дні, потім 4, а потім ти зловиш ритм, не схожий на до того. Я інтровертка, я мама, я тренер, і я багато разів випадала. Іноді повернення починалося не з присідання, а з того, що я просто казала собі: ти можеш ще. Іноді повернення – це не великий крок, а дуже ніжний поворот до себе. І якщо сьогодні ти нічого не зробила, але тільки подумала про себе, це вже не перерва, це початок.
Я та, хто повертається у форму не героїчно, а на тихо і вдовгу. Давай зі мною.